Поблизу Африки є острів, на якому проживають унікальні тварини, яких ви більше ніде не зустрінете. Ростуть чудернацькі дерева, яких ви більше ніде не побачите, та ландшафти, які більше ніде на планеті не зустрічаються. Люди тут розмовляють на вісімнадцяти мовах. Це острів, на якому поряд можна побачити різні кліматичні умови. Пишні тропічні ліси на сході, сухі важкодоступні ліси на заході, болота вздовж узбережжя, величезні луги в центрі, гірський хребет вздовж острова. Це Мадагаскар, острів контрастів, екзотики і чудес. Знаходиться в Індійському океані поблизу Африки. Його площа близько п'ятсот вісімдесят сім тисяч квадратних кілометрів. Тобто він поступається лише Гренландії, Новій Гвінеї та Калімантану. Четвертий у списку найбільших островів на Землі. Для порівняння, площа України шістсот три цілих шість десятих тисяч кілометрів квадратних. З півночі на південь острів простягається на тисячу п'ятсот кілометрів при середній ширині чотириста кілометрів. Від Африки Мадагаскар відділяє Мозамбікська протока, ширина якої в найвужчому місці триста двадцять кілометрів. Особливість Мадагаскару – одночасна наявність різних кліматичних зон на такій відносно невеликій території. Їх виділяють чотири. Вологі ліси на сході, посушливі райони на заході та напівпустельний південь, прохолодні високогірні райони. З чим же це пов'язано? Спробуємо розібратися. Острів простягається з півночі на південь. По самому острову проходить гірський масив, доволі високий. Найвища точка – гора Марукумутру дві тисячі вісімсот сімдесят шість метрів. Але найбільш великою піднятою частиною нагір'я є масив Анкаратра. Гори ділять острів на дві частини – східну і більшу західну. Майже дев'ять десятих Мадагаскару лежить північніше південного тропіка в межах тропічного вологого клімату.
Відносно більша частина Мадагаскару знаходиться під впливом південно-східного пасату, який приносить величезну кількість опадів на плоскогір'я і його східні схили. Гори зупиняють вологі маси, тому на західні схили плоскогір'я надходять повітряні маси, збіднені на вологу, тому там випадає доволі мало опадів. Особливо сухий клімат у південно-західній частині острова. Мадагаскар – унікальний острів. Більшість тварин і рослин ви не зустрінете більше ніде у світі. На жаль, за останні сто років дев'яносто відсотків лісів вирубані під поля, а унікальні рідкісні тварини і рослини збереглися тільки у національних парках. Острів відколовся від Африки у юрський період, коли утворювалися звичні нам континенти. вісімдесят вісім мільйонів років тому. Тоді по землі ще бродили динозаври. Найперша асоціація при згадці про тваринний світ Мадагаскару – це лемури. Котячий лемур – їхня ознака, яка виділяє їх з-поміж інших видів, смугастий хвіст. Найімовірніше, одного такого ви знаєте. Бурий лемур. Лемури – символ Мадагаскару. Багато туристів прилітають на Мадагаскар якраз щоб побачити саме лемурів та послухати їхні пісні. Лемури мало бояться людей і з задоволенням позують на камеру. Зустріти їх можна майже у кожній частині острова. Ці милі тварини дуже далекі родичі мавп і людей. Лемури вперше з'явилися в Африці, а потім колись деяких внаслідок якогось катаклізму змило в воду і на повалених деревах через Мозамбікську протоку вони потрапили на Мадагаскар. На Мадагаскарі більше ста видів різних лемурів. Ось деякі з них. Індрі – лемур, який співає. Він цим знаменитий у першу чергу. Місцеві жителі вірять, що в тіла індрі переселяється душа предків. Тому тут вони вважаються священними тваринами. Сіфака або індрі. У них немає хвоста. По цьому ви їх відрізните від інших видів. Карликовий мишачий лемур – найменший лемур у світі, веде нічний спосіб життя. Лемури харчуються фруктами, листям дерев і комахами. Ай-ай або руконіжка – дуже незвичний нічний лемур. Має дуже тонкий третій палець. Ним він виколупує комах з-під кори дерев. Ще в дев'яності роки вважалося, що він зник, але зараз зустрічається на острові.
Фосса – хижак-загадка. Їх більше немає ніде на планеті. Зустріти їх можна тільки тут, на Мадагаскарі. Зовні схожі і на кота, і на собаку, але ні те, ні інше. Найближчі їхні родичі на материку – мангусти. Фосса полюють на лемурів. Ці хижаки чудово лазять по деревах, переслідуючи жертву. Та найбільша загроза лемурам все ж люди. Ліси, домівка лемурів, активно вирубуються. За останні шістдесят років знищено п'ятдесят відсотків лісів Мадагаскару. Гекони – ще один поширений вид тварин на Мадагаскарі. Живуть переважно на деревах, причому висять головою вниз. Дуже гарні маскувальники. На Мадагаскарі велика різноманітність птахів і просто неймовірна різноманітність хамелеонів. Хамелеон Парсона – найбільший хамелеон, його довжина до сімдесяти сантиметрів. Найменший хамелеон всього півтора сантиметри довжиною. Відома туристична принада Мадагаскару – дорога баобабів чи авеню баобабів. Оцініть розмір та форму цих дерев. Висота тридцять метрів. Їм вже вісімсот років. Якщо вам подобається наше відео і ви не хочете пропустити наступний випуск, підписуйтесь на наш канал. Тисніть лайк. Для вас це не важко, а нам приємно. А ми далі мандруємо по Мадагаскару. Є на Мадагаскарі й таке природне утворення, яке називають кам'яним лісом. Мова йде про величезний природний заповідник Цинги де Бемараха або просто Цинги. Це величезне плато, що складається з кам'яних, гострих карстових шпилів, які утворилися в процесі ерозії більш м'яких вапнякових порід. Звідси і назва цинги у корінних жителів Мадагаскару означає ходити навшпиньки. Тут мешкають рідкісні та зникаючі види птахів і лемурів, які можна побачити на власні очі. Не дивно, що це місце було включено в список всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. У печерах поблизу озер у цих горах живуть крокодили. Це єдине місце на планеті, де крокодили живуть у печерах. Науковці так і не зрозуміли, що ж так приваблює крокодилів у печерах, але схоже, що крокодилам печери подобаються.
Природні умови і тваринний світ цього острова настільки унікальні і неповторні, що навіть такий яскравий мультфільм «Мадагаскар» не зміг показати все його багатство. Бачимо, наскільки дивовижна і неповторна природа Мадагаскару. Тому перейдіть за посиланнями, що під відео, та самі віртуально погуляйте по острову, по його національних парках. Запевняємо, ви там знайдете ще багато чого цікавого, що не попало у цей випуск. Розкажіть про знахідки у коментарях під відео. Сподіваємось, що цей випуск був цікавий та повчальний. Ви узнали щось нове. Не забудьте переглянути наші попередні уроки. Чекаємо вас на нашій наступній екскурсії. Бувайте!